Це у нас загадка природи. Сьогодні 20 серпня 25 року. Це в нас такий томатик, називається райдужний джаз. Цей томатик гарно нав'язав. Отак. Це солодощі Вірджинії. А оцей поряд біля нього з такими пасмами. О. Це також солодощі Вірджинії виявляється. Той такий пасятий, а тут пасемок майже нема. Можливо, вони були в тіні трошки. О. Так, тут також є такі пасочки. Так, це солодощі Вірджинії. У мене два кущики їх. О. От другий. Чому, власне, завжди треба садити два? Бачите, тут тільки оці томатики. О. І оці. Це, я так розумію, поїла совка. Я навіть не знаю, чи то його зірвати, викинути, чи потім з'їсти пів томата. Отут у нас не дуже є солодощів в Вірджинії. Не знаю, від чого це залежить. Все садили разом. Але, на жаль, чомусь так сталося. От ще. От ще вони. Вони і менші. Велика перша кісточка. Але є. Є. Цей томатик у нас шоколадна чушка. Такі дрібніші нав'язав. От друга гілочка ще. Шоколадна чушка. Що тут? І на тому все. Так.
Тут також шоколадна чушка. І тут. Але чомусь частина томатиків, дивіться, це точно шоколадна чушка. Це частина томатиків, дивіться, і круглі тут є, і такі, і такий. То, напевно, з великої квітки. І навіть такі трошки трюфельного вигляду. Це все шоколадна чушка. І тут такі кругліші. Ось така вона. Шоколадна чушка. Так. Цікаво. А вгорі знову така ж різної форми. Так, далі. Це серце Ашхабаду. Так, оце у нас серце Ашхабаду. Так, на серця схожі. Такі пузатенькі сердечка. Це болото. Болото в нас два кущика. Спочатку мене ця назва дуже здивувала, як можна було помідор так назвати. Але мені сказали, що смак в нього надзвичайно добрий. Надзвичайно добрий. Дуже смачний, і тому мені було цікаво, я його довго шукала, але знайшла. І купила я його у нашої пані Олени Нескоромної, за що їй дуже вдячна, що вона знайшла його, хоча в каталозі в неї не було, але вона мені його знайшла.
Так, а оце такий гарний кучерявий томатик. Це японський краб. Японський краб, маю два кущики. Отакий він наразі гафрований, але він має бути великий. Він урожайний. Він дуже багато нав'язав мені томатиків. От. Бачите, якось так вивернувся. Та я вже його і не рухаю. Що трошки цвіте. Так. Це я зараз скажу. Щось ананасне. Ананас Малібу. Ананас Малібу. Отакий у нас ананас Малібу. Отакий у нас пару томатиків. От по два він, бачите, на китицю по два томатики. І ще трошки тут йому залишила. А оце все японський краб. Це вже другий кущик японського крабу. Ще знаю, що дуже смачний, крім того, що урожайний, великі томатики. Будемо пробувати. Японський краб. Це в нас рожеве серце Майкла. Ой, яке величезне. Величезне, величезне. О. На тому все. На тому все. Так, це в нас Вифлеємський вогонь. Такі томатики. Вифлеємський вогонь. Це в нас томатик. Це в нас томатик звідси. І це є вечірній Алмати. Такий він пасятий, великий.
Ці ще листочки обірвемо. Також досить він урожайний. Наплодив томатиків. Вечірні алмати, це має два кущики. Так. О. Це ще вечірні алмати. Так, це є жовті булочки. Щось, чесно кажучи, я думала, що булочок буде більше. Досить тоненький такий кущик. Ну так. Так, а це в нас також жовті булочки. Тут вже такі крупніші томатики. О, а це в нас жовті торбочки. Ні, це є бабусин кидальний. Це бабусин кидальний. Отакий от. Ну і взагалі він називається по-іншому, але зараз я не можу згадати. На жаль, бабусин кидальний. Також він взяв і впав. Бабусин кидальний. Зараз підв'яжу. Щось там обірвалось, певно. Так, а це в нас світ крем. Отакі вже трошки замалювалися томатики. Такі сливочки з носиками гарні. Світ крем. Коли перший раз вирощуєш томатики, все шкода. Шкода обрізати лишні пасинки, хоча потім все рівно мусиш їх обрізати. Шкода обрізати листя, шкода обрізати якісь там згорілі вже під сонцем, чи не зав'язані китиці. Бо здається, що з всього ще хоч якось щось виросте. Особливо, коли ти їх вирощуєш, зернятка, і не раз рятуєш від чогось. І тобі здається, що Ти можеш і це порятувати, і шкода викидати, відрізати. Бачите, тут ще трошки такий лісок у нас залишився. Теплиця в нас має 2 метри тільки посередині, на жаль. От, так що отакі в нас світ крем, гарні томатики. Бачите, як цікаво їм на закінчення залишилися. І тримають вони цю квіточку. І мають такі от цікаві гострічки. Це томатик, жовті торбочки. Жовті торбочки. Ой, я перепрошую, то не жовті торбочки. Не жовті торбочки, це є жовті торбочки у нас от. Якісь такі, може вони і не жовті торбочки. Не знаю. Це в нас дівочі сльози. Оце у нас дівочі сльози. Такі томатики. Дівочі сльози.